Круасанчики, круасанчики. Ха-ха-ха-ха.
Па, а коли будуть круасани вже? Я вже хочу їсти, я голодний. Я ж не їв нічого ні вчора, ні сьогодні.
Ех, так хочеться кави з круасанчиком, так? Добрий ранок, друзі! Сьогодні з вами я, Микола, і ми готуємо круасани з тіста. Як, до речі, буде українською мовою слоёное тесто, а? Как? Это блядская русифікація. Курва, ненавиджу. Добре. Ні, зараз піду подивлюся, як буде на українській мові. Слойоне тісто так і буде, чи що? Зараз гляну. Листкове тісто. Листкове. Листами отак от воно. Так, добре, беремо листкове тісто, купуємо це тісто. Ні в якому разі не робимо його вдома самостійно. Попросту ви будете змучені від того. Його треба там перекладати, перемащувати, в холодильник вкладати, забирати, знову перемащувати, перекладати. Такий головняк. Попросту купуємо в магазині листове прекрасне тісто. Давай сюди, ну. О, листове прекрасне тісто. Все. Розгортаємо отако його усього, отако його усього, отако розгортаємо. Беремо трошечки варення. До речі, це не я просто так захотів круасани з'їсти зранку до кави, а це таке завдання дали дитині в школі. Дали варення і сказали: на тобі варення, дитино, і принеси з дому круасанів напечи. Не, да, навипікай круасани і принеси до школи. І що та дитина? Вона нічого не скаже, да-да, ні-ні, вона не знає, вона, ну давайте мені це варення. Папа в мене любить пекти маму. О, пекти круасани. Добре, починаємо пекти наші, так, круасани. Нам <clears throat> потрібно оце лист тіста такими трикутничками, рівними частинками, рівними частинками розрізати на такі трикутнички. Це сама найважча частина для мене.
Так, 30. Господи, 30. Це у нас 30. Це у нас, значить, плюс 15, 45. 45. По скільки це буде? 45.
Що нам по 8 отако взяти? Ні, по 9. По 9 сантиметрів, а ну. Раз. Не знаю, що воно вийде. Два. Взагалі, я не знаю, чого я зараз це все випікаю, мені на роботу через 2 години. Так, все, окей. 9 міліметрів. Тепер з цієї сторони, зверху. Відміряємо по 9 сантиметрів. Йо-моє. 9 сантиметрів. Оп. 9 сантиметрів. Оп. Насправді дуже легко робити ці круасани. Прикольно, коли продається тісто в магазині. Єдине, що як, що. Нічого не зрозумів. Як його тепер різати, блядь? Раз. Коротше, тут треба в геометрії шарити. Я вам так скажу. Хто не шарить в геометрії, то краще не беріться. Але я тут все виміряв собі. Коротше, вам потрібно зробити отакі ось штучки. Зрозуміло? Я дійшов до цього своїм розумом тільки що, як правильно все виміряти. І все в мене вийшло. Все, тепер відрізаємо. Трикутнички. Хоп. Так, тут дуже важливо знати, який температурний режим використовувати при випіканні цих круасанів. І ще особливості вашої печки. Курва, знову це російське слово. Як його? Духовка. Але в українській нема духовка. Слово духовка. Пекарник, коротше, пекарник. Якщо я не буду знати, то я польський добре знаю вже. В пекарнику будете випікати, у кожного пекарника свої особливості, насправді. Деякі пекарники печуть, пекуть, випікають дуже добре при більш таких температурах невисоких, а деяким треба ставити, наприклад, написано в рецепті 170, але ні, ваш пекарник, він не випече вам. Вам треба ставити буде там 200. От ми вчора пекли на 200, але ні, треба на 250 ставити. Або 220. Готово, друзі, дивіться, як чудово, дивіться.
Такі трикутнички. Хо! А? Бачите? Супер, все. Давайте ми оцю Для випікання новеньку застелимо на наш. Ти бачиш? Ти бачиш? От знаю, що по-російську це противень. Противень, бля. А по-українську як, а? Як по-українську? Невідомо? Я пердоле. Добре, неважливо. Пергаментна бумага. Гарнесенько тако зробимо, щоб було чистесенько, гарнесенько. Беремо варення. До речі, з варенням мені більше сподобалось, ніж з шоколадом. Вкладаємо, дивіться, як ми зараз зробимо це все діло. Зараз я тако трошечки вам оп, покажу. В кадр тільки я не вміщаюсь. Ну нічого страшного, що ви на мене дивитеся сюди прийшли? Ні. На що я вам треба? Беремо варення, вкладаємо небагато. Сюди тако, чик. Це навіть я так багатенько взяв. Починаємо змотувати. Один, два. Края заліпили. Отут. Оп, оп. Далі пішли. Далі пішли. Дивіться, яка гарнесенька. Дивіться, яка, га? І сюди. Окей, зрозуміло, ясно, так? Йдемо далі. <clears throat> Чому я це все зараз випікаю? Річ в тому, що це нам потрібно оці всі круасани принести завтра до школи. Зараз всі в школі. Донька в школі, дружина на роботу пішла. І вони ж всі, звісно, прийдуть якби втомлені, почнуть готувати їсти там щось. А їм ще треба випікати. А їм ще, а вони не, а дружина не сильно любить моя випікати. Вона любить куштувати це все діло. А я полюбляю з тістом, от взагалі, друзі, полюбляю з тістом працювати. Не знаю чому, але мені подобається дуже тісто, дуже тісто. Воно таке, знаєте, наче забирає стрес. Ти його крутиш, ти його ліпиш, ти з ним розмовляєш до цього тіста. І воно таке, знаєте, ну дійсно, я вам кажу. Спочатку нема нічого, а потім з'являється якийсь продукт, потім з'являється якась булочка, якась випічка. З'являється це все. Це небагато я варення сюди кладу. Я не знаю. Ну, ви ж розумієте, друзі, для того, щоб ваш вироб був файний, його треба спробувати зробити разів 5. Разів 5 ви робите його, тоді ви розумієте, ага. Тоді ви розумієте, скільки треба Той начинки туди вложити, скільки треба того закрутити, якої довжини, якої ширини, як замісити. То ви все розумієте згодом. Так, скручуємо далі. Наші круасанчики. Круасанчики, круасанчики, круасанчики. Смачненькі, гарненькі круасанчики. З кавою то, що треба зранку. Прокидаєшся, за вікном мерехтить осінь, в тебе легка така депресія. Знаєш, така жовта депресія така. Там щось незрозуміло, чи тепло, чи холодно, чи пальто вдягати, чи ще можна в світері вийти в якомусь. Така незрозуміла якась, знаєте, тиша, наче всіх прибило від тієї осені. І ти такий круасанчик з кавкою. Хрум, хрум, хрум. А. Дивіться, а ця вчителька розрахувала все точно. Точно розрахувала, дала цю баночку варення для того, щоб тут було якраз на... Це вже другий листкове тісто. Першу упаковку ми вчора приготували на, як сказати, ми спробували, як воно піде, на що звернути увагу. Звернули увагу на те, що температура 200 градусів, то була замала температура. Бо воно наче пропеклося, але всередині воно не bardzo припеклося. Мені здається, що я забагато роблю тієї начинки. Ну, не знаю, я люблю, щоб було багато начинки. Щоб їсиш, воно аж вилазило. Таке по рукам текло, витікало. Отако буває, їсиш щось і тієї начинки геть нема. Нема. Тісто саме жуєш. А треба, щоб було таке кисленько-солоденьке таке. А, красота. Ну, друзі, це може зробити, зліпити це може кожен. Кожен може зліпити. Вмикаємо наш пекарник і ставимо температуру зараз. Сьогодні ми будемо ставити температуру на 200, на 215, 220, 220 по Цельсію. Добре, залишились такі тоненькі смужечки, смужечки такі тонесенькі. І я зроблю просто тут останню крапельку, крапелюшечку таку. Чик, сюди. Це навіть занадто буде, щось воно сюди не влізе. Сюди, сюди.
Все, друзі, дивіться, чудово, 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 чудово. Баночка варення пішла. Чудовий круасанчик, чудовий круасанчик. А це якесь таке непонятно, що буде, але що ми будемо викидати це тісто. Нехай печеться тут у собі. Дорогі друзі, нагадую, випікаємо з вами круасанчики, а ви, будь ласка, підпишіться на цей канал. Навіть якщо ви москаль, підпишіться, ставте лайк, пишіть коментарі. Я буду радий бачити щирих українців, москалів і інших, так сказати, національностей на своєму каналі. Ну, що ти зробиш? Всі ми різні. Хтось москаль, хтось хохол. Чи як там воно? <laughs> Так. Гойда, як казав отей. Як його? <clears throat> Охлобистін. Охлобистін. Знаєте такого? Націоналіст. Що я вам хочу сказати? За цих питань болючих національних. Я вважаю, що на землі повинна залишитись одна нація. Одна. Одна нація. Давайте вгадайте, яка. Яка? Вгадайте. Давайте. Давайте вгадайте. Напишіть у коментарях, яка нація мусить залишитись на цій землі. Одна. Одна нація. Сама розумна, сама красива, сама смілива, сама незламна, сама потужна. Давайте, давайте, сміліше, пишіть коментарі. Так, дуже добре. Дуже добре. Хто хоче вчити українську мову, зараз у нас стає популярною мова стає українська. Будь ласка, пишіть в коментарях, я буду вчити вас українській мові. Давайте прямо зараз будемо вчити українську мову. Як сказати українською мовою «Я тебя люблю»?
Я тебе люблю. А ще й я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Прекрасне, прекрасне слово, прекрасний вислів такий. Я тебе кохаю. Ти мені нравишся. Ти мені подобаєшся. Подобаєшся. Чудово, чудово, звучить чудово. А, до речі, коли скрутили ці круасани, потрібно, щоб вони полежали 15 хвилин і так, типа, набухли. Я люблю тільки тебе, Богом дано мені, моє серце палає у вісні, що ти дала мені, моя лебідко кохана. Хто не знає, кого це я співав, це я співав Олександра Пономарьова. Ясно? Олександра Пономарьова. Був такий український. Є! Що був? Є. Український такий співак. Лежав колись від алкоголізму, лічився. О, я пам'ятаю. Разом з ним лежали в одній палаті. Ой, ну було, що там казати. Ех, Олександр Пономарьов. Так, наш пекарник розігрівся до 180 градусів. Так, до речі, друзі, треба ще змастити наші круасанчики. Круасанчики змастити треба яєчком. Яєчком, жовточком. Зараз ми його трішечки так скаламутимо. Це вчорашні. Бачите, які? Ну, гарненькі. Смачненькі, гарненькі, нормально, можна їсти. А, пахучі такі. Але тісто це має листкове тісто, воно має трішки такий, начебто солонуватий смак такий, знаєте? Солонуватий смак.
І нам здає, і мені захотілося, знаєте, таку зробити начинку, таку туди цибуля, сир, щось таке. Такий зробити якийсь фарш, якийсь, м'ясо якесь. Колись в Києві продавалась така випічка із листового тіста. Я забув, як вона називається, такі палички, і там воно було різна начинка така всяка була. М'ясна була, якась зелень була. І от такий смак такий цього листкового тіста, він трішечки, він під круасани мені начебто не дуже так пасує. Але що, нормально буде. 220 пекарник вже підійшла температура, а наші круасанчики ще повинні постояти 10 хвилин. Ну, нехай стоять. Зараз будемо змащувати наші яєчка. Ой, господи, круасанчики яєчками. Отак от беремо. Давайте я ближче, мабуть, покажу вам, щоб вам було всім зрозуміло і видно все, як я буду змащувати круасанчики. Чики-піки, чики-піки, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Так, щось тут я забагато дав того яйця. Змащуємо наші круасанчики яєчками. Пекарник вже розігрітий до температури 220 градусів. І будемо випікати круасани. Чомусь тут розклеївся круасан. Алло, ну склейся. Начинка вилізе. Може, і не вилізе, звісно, не знаю. Обов'язково треба змащувати, бо в них не буде тоді зверху того кольору такого привабливого, золотистого такого. Деякі випікають, не змащують, а потім таким сахарним сиропом, як тільки воно приготувалося, в тому пекарнику витягають і починають сахарним сиропом, поки воно гаряче, змащувати таким сахарним сиропом. То той сахарний сироп теж такий, надає такий блиск. І ще може надати, він потім так засиха, такою плівкою робиться, хрупкуйонцею.
Ось так робимо, друзі. О, то я ж вам за. Дивіться, це що я так знімаю і закрився тарілкою і не дивлюсь у камеру. Погано, як немає свого режисера, свого цього відео того, хто б мене знімав би на камеру. Дуже погано. Важко так працювати. Сам себе знімаєш, сам себе. Все сам себе, все сам себе, сам собі готуєш, сам собі лягаєш, сам себе стелиш. Пекарник готовий, 220 градусів. Ми змастили наші круасанчики яєчком. Ми тут залишки повитираю я, щоб не було там. Завжди у вас під руками повинна бути, мусить бути цей папір такий. До речі, оце ось теща мені подарувала. Теща. Так, добре. Ну що, засунемо наші круасани у пекарник. Засуваємо. Встромляємо. Закриваємо і чекаємо 15 хвилин. Взяли обіз'яну собі, коротше. Ну, можна зараз купити додому обіз'яну. Ну, прикольно вона ділає. Ти ж, коротше, женитися не треба, хлопці. Женитися, хто чує мене, не женіться. Просто візьміть собі обіз'яну і з нею живіть.
Я спостерігаю, як готуються круасанчики там в пекарнику, а вони так, знаєте, підіймаються, набухають, робляться такими золотистими. А, смакота, не можу дочекатись, коли вже ці круасани достану з пекарнику. Чи з пекарника. Курва, як там його?
О, а поки круасанчики готуються, пограю в гру. Зловлю носом своїм оці. Ей, хо-хо-хо! Хоп! Хоп-хоп-хоп-хоп! Хоп!
Па, а коли будуть круасани вже? Я вже хочу їсти, я голодний. Я ж не їв нічого ні вчора, ні сьогодні.
Так, ну що, друзі, готові наші круасанчики. О! Нормально, пішло сьогодні. Температура 220 градусів була у мене. Все, вимикаємо.
Вимикаємо, я сказав. От такі круасанчики. От такі гарнесенькі. Ах. Все. Потрібно, щоб вони тепер прохололи. Прошу, шановні мої телеглядачі, підписники, дякую вам за те, що були разом зі мною, готували круасанчики. Підпишіться на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, будь ласка. Дякую вам, до побачення. Смакота!